Друзі, всім привіт, компанія Fresh Auto вітає вас. Маємо для вас ось такий автомобіль, це Volkswagen Tiguan. Значить, Tiguan в комплектації, дуже крутій комплектації. Це комплектація у нас R-Line в подовженій базі All Space. Реально, дуже прикольний, класний автомобіль. Пригнаний, до речі, він з Німеччини, ця автівка, з Європи, повністю весь є цілий, без абсолютно ніяких моментів. От, даний автомобіль у нас. І щодо самої автівки, то по автомобілю він виготовлений чисто 2018 року випуску, з 2-літровим дизельним двигуном потужністю 140 кВт, 190 кінських сил на повному приводі та на автоматичній коробці передач DQ500, 7-ступка, мокра, одна з найкращих коробок передач. Отже, що по автомобілю? Автомобіль реально має дуже класний, хороший стан, класну комплектацію ще раз і класний пробіг, того що оригінальний пробіг даного в нас автомобіля 97 тисяч. Цей пробіг, як завжди, у нас є підтверджений офіційним дилером, що даний автомобіль заїжджав до офіційного дилера та все вчасно та гарно по регламенту він обслуговувався. Тому наразі з цим автомобілем абсолютно ніяких у нас нюансів немає. Отже, по самому автомобілю дуже хороший має стан цей автомобіль зовнішній та внутрішній. Зараз ви самі побачите все на камері. От, хорошу комплектацію і плюс-мінус непогана ціна буде на даний автомобіль. Так що погнали. Щодо зовнішнього вигляду по автомобілю. По слідах експлуатації вони є тут мінімальні цій автівці, практично їх і не видно, того що по передній частині ось пару дрібних сколиків є присутні, все решта абсолютно є добре. Тобто, не знаю, там до 10 якихось там сколиків, ось тут якийсь є сколик, от один маленький видно, ось тут на капоті, більш сколиків немає в нас. От, і один тут по правій стороні трішки таких є момент сколиків по передньому бампері, по лівій стороні, вірніше. Все решту по кругу автомобілю абсолютно є класно, гарненько, все в зазорах, все на місці, тобто ніяких дефектів немає, ні подряпин, ні вмятин, ні якихось там притертостей по пластику, все є добре. От позаду автомобіля також все гарно виглядає у нас. По задньому бампері лише одна ось така коцка на задньому бампері, все решту тут класно по цьому бампері. Ну і по правій стороні ситуація у нас аналогічна, ніяких абсолютно, ще раз, дефектів у нас немає. Тобто вмятин я не бачу по кузову автомобіля, притертості теж, подряпин немає. Ну реально, хороший, гарний стан, абсолютно на тверду п'ятірку і на 97 тисяч пробігу цей автомобіль виглядає, це 100%. Так, тепер зараз беремо прилад, робимо заміри по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, що з ними все добре. От, значить, по лівій стороні у нас ліва сторона, переднє ліве крило у нас 196, ще раз 168, передня ліва дверка 191, ще раз 200, далі 200, задня ліва дверка, 162, заднє ліве крило 169, ще раз 179, 236, 190 кришка багажника, 208, по правій стороні у нас 173, 258, 167, 178, 198, 189, переднє праве крило 198, 198, капот у нас 213, ще раз капот у нас 195, ну і криша у нас 161, 192 і позаду у нас 227. Отже, бачимо по приладу, що прилад показує в два рази більші показники, як би то мало би бути. Це тому, що на цьому автомобілі, друзі, є з заводу подвійний слой лака лежить. Це додаткова опція, яку людина собі заказала, щоб автомобіль був стійкіший до корозії. Тобто в автомобілі лежить подвійний слой лака. Бачите, повністю весь автомобіль б'ється в середньому 200. І ще одним доказом того, що тут є подвійний слой лака на автомобілі, маємо проєми. Проєми у нас показують, бачите, 176, 185, 143, 168. Бачите, по проємах показує. Так що ну, тут в автомобілі 100% подвійний слой лака лежить. От. Вон, бачите, 125, 155, 168. Так що тут все добре, не переживайте, ніякі тут по підкрасів чи якісь втручання в лакофарбове покриття немає. Просто автомобіль з заводу в подвійному слою лаку. Хто знає, той розбирається, що це таке за опція. Отже, далі по автомобілю пробіжимося по комплектації. Щодо комплектації в автівці, значить, R-Line комплектація в All Space базі. All Space база — це довга база от автомобіля, це європейська автівка, ніяка там не мексиканська, ніяка зборка, це чиста німецька зборка All Space подовжена база. Отже, ерочка в нас зовнішня, далі оптика Full LED адаптивна, максимальна з функцією вирізання автомобіля з потоку, 19-дюймові диски R-Line оригінально встановлені на літній гумі Continental, і літня гума, вона тут реально ще як нова. Так, далі пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Розмір гуми, дивимося, розмір гуми у нас 255 на 45 R19. Так, далі зразу бачимо безключовий комфортний вхід є в даного автомобіля. Відкриваємо зразу видно, у нас сидіння в нас алькантара з текстилем ергокомфортні, з класною боковою підтримкою для спини, для ніг та для колін. От, до речі, ці сидіння і переднього пасажира, і водійське з функцією масажу. Так, і оба. Сідаємо, зразу запускаємо, запускається кнопочкою.
Так, запускаємо. Так, запускаємо. Бачите, цифрова панелька приладів, додаткова комплектація, адаптивний круїз-контроль є в автомобілі. Потім маємо з допоміжних систем Lane Assist та Front Assist, підігрів дзеркал, шкіряне мультикермо, магнітолка Discovery, сенсорна в автомобілі встановлена. Потім трьохзонний клімат-контроль є з очищенням повітря з функцією Webasto, де можна його програмувати на конкретний час, конкретний день. Підігрів сидінь, підігрів керма є. До речі, в картах є підсвіточка Ambience, вона дуже гарно світить, коли вімкнені фари. От, далі, що ми ще маємо? Старт-стоп, самопарковка є, камера заднього виду, парктроники 360 градусів, коліщатко для зміни руху режиму їзди. І, до речі, щодо Webasto є такий додатковий ключик, і в автомобілі в комплекті йде два ключа до автомобіля, так що все добре. От, далі, що ми маємо ще? Android Auto, Apple CarPlay також є в автомобілі встановлена, українська мова. Тобто, ну, все, що потрібно, все абсолютно є в цьому, як то кажуть, автомобілі. Так, попереду вроді пробігся, вам розказав. Далі, позаду, що ще є назаду? Гляньте, скільки місця ззаду, реально дуже круто, великий класний сімейний автомобіль. Підсвіточка Ambience в картах також є позаду. Сидіння все добре, керування третім кліматом ось тут у нас, столики для комфортної подорожі, вам собі поставили каву, чай, зручно, класно для задніх пасажирів. Так, є. Це сказав. Далі маємо у нас задня оптика також максимально ледовська, електрокришка багажника є присутня в цього автомобіля. До речі, є ваша улюблена опція, де махаєш ногою і кришка відкривається. Ось ця кнопочка, значить, за це. Далі електрофаркоп є присутній в цьому автомобілі. От, це версія у нас п'ятимісна, ремкомплект, домкрат. Домкрат маємо, компресор, клей, тобто все, що мало бути, все є в цій автівці. Опа, так, є. Є, по комплектації вроді пробігся, все сказав. Типу, ну, тобто, реально хороший, класний автомобіль, довга база, All Space, він набагато комфортніший і м'якший від звичайного Тігуана. Так, є. І тепер ще я вам покажу 2 хвилини, як автівка у нас, мабуть, виглядає ще всередині. Я думаю, що тут все добре абсолютно. По ній 97 тисяч пробігу. Ось у нас карта водія, бачите, тут ніяких моментів немає. Поріг водія, пластик тут як новий завжди, оця накладочка металева трішки є підтерта, пластик як новий, до сидінь зауважень взагалі немає, сидіння практично як нові, підлокітник, сидіння переднього пасажира, торпеда, ну, кермо, як на мене, реально дуже гарний стан, який чітко відповідає цьому пробігу. Так, з цієї сторони також до карти питань немає. Проєми у нас, пластик. До речі, в автомобілі чистенько, гарно, приємно пахне в автівці, не палили, до речі. До стелі в багажному відділенні зауважень також немає. Нічого критичного тут не пхали, не возили ніяких габаритних речей.
Так, далі, що тут ще в нас є далі? По багажнику, зараз глянемо, по пластику, по задньому бамперу вам сказав, що є коцка. Далі по цій накладці пластиковій все плюс-мінус добре. Тут добре, добре, добре. По стелі все класно. Фаркоп, полочка є, до речі. Ну, тут зауважень нема взагалі. Ну і з цієї сторони, думаю, тут все ідентично, але швиденько оком зараз кинемо. Так. Щось трішки якась тут м'ятинка маленька є. Тут все добре, добре. До стелі також зауважень немає. Ну і з цієї сторони зараз подивимося. Пам-пам-пам, все good, good. Тут знову ж таки металева накладочка, ця більш трішки підтерта, бардачок, торпеда. Ну, як не знаю, на мене реально дуже хороший стан, типу, ну, ніяких моментів немає. Не новий автомобіль, але й не якийсь там критично там запіляний, що там нема живого місця. Реально хороший, класний автомобіль, от, в класній комплектації, цілий, гарний європейський. Отже, друзі, все це зрозуміло, і саме основне, як завжди, то ціна питання. Ціна питання буде не маленька на цю автівку, того що, ну, реально, зараз знайти хороший автомобіль в Європі дуже важко в такій комплектації, в такій версії. Так що ціна питання десь буде близько на цей автомобіль 38 тисяч доларів на віддачу. Так що, хто розраховує такий бюджет, друзі, хоче саме таку автівку, будь ласка, залітаємо, як завжди, до нас. От, на тест-драйв, покатайтесь, ми вам надамо максимум інформації по цьому автомобілю, тобто історію від офіційного дилера, якісь комп'ютерні діагностики, якщо потрібно, що треба офіційний сервіс, будь ласка, заїжджаємо ми, от, робимо всю інформацію, щоб ви зрозуміли, що це за автомобіль. Так що, друзі, всім вам гарного дня, будь ласка, звертаємося, пока-пока.